Привіт, друзі! Це Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. А, сьогодні поговоримо про банківську систему Канади. Буквально вчора один з великих американських банків, е, Bank of Silicon Valley, збанкрутував. Багато вкладників постраждало, в основному це невеличкі стартапи були і венчурні капіталісти, і ось цього банку вже немає. Прикольно то, що C E O банку, тобто голова банку, за декілька тижнів до цих проблем вивів три з половиною мільйони, продав акції на три з половиною мільйони доларів. Тобто щось вони такі відчували. А чи можливо, що така ж ситуація повториться в Канаді, що один з великих банків канадських може збанкрутувати? А, поговоримо про стабільність та надійність банківської системи Канади. Нагадую, що в нас є спонсор, це канадська кредитна фінансова організація «Будучність», B C U Financial. Вони допомагають усім українцям, переїжджаючим до Канади, відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, вкладати депозити, отримувати кредити, обслуговування безкоштовне. Приходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. Так от, знову починається банківський кризис. Є така думка, що ось в Америці починається новий кризис, що банки почнуть сипатись, і, і так чи інше це, це також може зачепити Канаду. Чи може це, це статися? А, моя думка, і не тільки моя думка, що нічого з банківської системи Канади не трапиться. А, і ця думка основана на історичних даних і на самій банківській системі Канади як таковій. А, за сто останніх років, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять третього року, лише два канадських банки невеличких збанкрутували. Це було два банки, які були розташовані в Альберті. Вони були заточені під добування ресурсів. І коли там oil and gas, ця індустрія, там, переживала кризис у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, два банки маленькі лопнули. Це все проблеми з банківською системою Канади, які відбулися за останні сто років. За думкою експертів, Канада на сьогоднішній день має одну з найнадійніших, найстабільніших банківських систем у світі. Є там якась, якийсь комплексний, комплексний скор, оцінка. За оцінка експертів, рейтинг Канади, канадських банків шість і сім із семи балів можливих. Тобто досить стабільно, досить надійно канадські банки працюють і продовжують працювати. Загалом фінансовий сектор Канади – це один з драйверів економіки Канади. І акції канадських банків досить неплохо котуються на ринку. Наприклад, за останні десять років банки Канади в сукупному своєму такому стані подорожчали на десять відсотків акції канадських банків. В той же час акції американських банків подорожчали менш ніж на три відсотки. Тобто канадський фінансовий сектор навіть в такий досить турбулентний час, як зараз, за останні десять років відчував себе непогано. Канадські банки не розорилися під час Великої депресії, під час Першої, Другої світової війни, під час доткомів, під час Lehman Brothers problem. Тобто усі великі фінансові кризиси, які відбушували в світі, вони, напевно, вплинули на канадський ринок, але він вистояв, а канадські банки продовжують своє існування. Наприклад, найстаріший банк Канади – це Bank of Montreal. Він був створений в тисяча вісімсот сімнадцятому році, а починаючи з тисяча вісімсот двадцять сьомого вони платили дивіденди по своїх акціям. І жодного року вони не пропустили виплати. Тобто вже майже двісті років вони регулярно платять дивіденди своїм вкладникам, своїм акціонерам. І така ж сама ситуація з великою п'ятіркою канадських банків. Є п'ять е, найбільших, найповажніших канадських банків. Це ар бі сі Bank, Royal Bank of Canada, це ті ді Bank або Toronto-Dominion Bank, це Bank of Montreal, це Scotia Bank і це сі ай бі сі Bank або Canada Imperial Bank of Commerce. Така алюзія з зоряними війнами Imperial Bank. І оця велика п'ятірка надійних банків, які працюють по всій Канаді. В кожному навіть маленькому містечку Канади ви знайдете відділення одної з банків Великої п'ятірки. Можливо, усіх банків Великої п'ятірки. Вони працюють по, по, по всяк біч, по всій Канаді. І вони також працює, працюють за кордоном. Якщо ви будете відкрив-, відпочивати десь на Карибських островах, майже сто відсотків ви знайдете відділення ар бі сі банку. Або ті ді банк дуже поширений в Сполучених Штатах Америки, досить великий він там також є. Тобто канадська банківська система, вона надійна, вона стабільна. Якщо ви вкладаєте гроші в канадський банк, вони будуть автоматично застраховані на сто тисяч доларів. Тобто, якщо банкам щось трапиться, ваша сума до ста тисяч доларів вам буде повернута, незважаючи ні на що. Тому якщо ви вкладаєте п'ятсот тисяч, то <laughs> несіть по п'яти банкам, тоді з вашими грошима точно нічого не, не трапиться. А, чи буде якось вплине цей новий банківський кризис в Америці на канадські банки? Ну, напевно, вплине, тому що у всьому світі все, все пов'язано. Але такий запас міцності канадської економіки, канадських банків досить великий. Тому я би не сильно переживав, що якийсь навіть досить великий банк в Америці лопнув і там і люди втратили свої гроші. Вони також, кстати, були застраховані. Там в Америці навіть більша сума, це двісті п'ятдесят тисяч доларів застрахованих вкладів в, у всіх банках. Тому а, я думаю, що канадському банківському сектору нічого, нічого поганого не буде. А Давайте трохи про, про самі банки, як з точки зору українця, який переїжджає до, по програмі cuaet, в який банк краще нести гроші. Неважливо, в принципі, який банк з великої п'ятірки ви принесете, але в двох банках на сьогоднішній день існують акції спеціально для українців, які переїжджають по cuaet. Це ар бі сі банк і сі ай бі сі банк. Вони на рік безкоштовно відкривають поточні рахунки, рік буде обслуговуватись повністю безкоштовно, і видають кредитну картку з першого дня. сі ай бі сі дає кредитку лімітом до тисячі доларів, ар бі сі до двох тисяч доларів. І це дуже важливо, тому що коли вам дають кредитку з першого дня, ви відразу фактично з першого дня можете її користуватися, і ваша, почне рости ваш кредитний рейтинг. З'явиться взагалі, і потім почне рости ваш кредитний рейтинг, який впливає фактично на такий основний показник вашого фінансового благополуччя. А нові кредити, купівля авто, оренда нерухомості, купівля нерухомості, багато чого залежить саме від вашого кредитного рейтингу, тому треба його так холіти <laughs> і лелеяти. Як це робити, в мене є окреме відео. Там, якщо дуже коротко, то кредитний рейтинг з'явиться, коли ви почнете користуватися кредитними грошима, або візьмете кредитну картку, або, або купите в кредит якийсь телефон в Канаді. А, і ось коли у вас на руках буде кредитка, відразу почни, почніться її користуватись, а, і відразу з'явиться ваш кредитний рейтинг. Щоб він зростав, треба, щоб ви виконували всього три правила. Перше правило – не допускати заборгованості, тобто щомісяця, щомісяця регулярно сплачувати хоча б мінімальний платіж, а краще закривати повністю ваш борг по кредитній картці. По-друге, не допускати ваш борг, щоб він був, був більш ніж тридцять відсотків від вашого кредитного ліміту. Наприклад, якщо ви візьмете картку на тисячу, то ваш кредитний ліміт тисяча. І якщо ви використовуєте більше ніж триста доларів, постійно ви повинні банку віддати там, там п'ятсот-сімсот доларів, то ваш кредитний рейтинг не буде зростати. Треба, щоб ваша утилізація вашого кредитного рейтингу, кредитного ліміту була нижче тридцяти відсотків. Чим менше, тим краще. Тому бажано з часом підіймати ліміти по своїх картках. Наприклад, у вас зараз тисяча, потім там ви знайшли роботу, в банк звернулися, попросили собі збільшити ліміт там, до п'яти, до десяти, до двадцяти. Тобто, в залежності від вашого статків, від вашого доходу, буде зростати ваші кредитні ліміти по ваших картках. А не беріть більше п'яти карток, тому що ви просто заплутаєтесь, ви не будете знати, коли йде, як її гасити, можна десь щось пропустити, і потім ваш кредитний рейтинг драматично впаде, тому що кожна, кожна такий несплачений вчасно платіж – це мінус сто, сто балів по кредитному рейтингу. І потім дуже важко його назад підіймати.
А, ось такі досить, досить про- прості правила. Де перевіряти рейтинг? У мене є посилання в описі під цим відео, безкоштовно можна подивитися на сайті компанії Borrowell. А, це відділення, така дочірня компанія Equifax. Equifax – це кредитне бюро. Там по- подивитися, ваш кредитний рейтинг коштує грошей, а на Borrowell це абсолютно безкоштовно. Можете перейти по посиланням і дивитися, скільки, який у вас кредитний рейтинг. Він зазвичай з'являється буквально там після тижня-два користування вами кредитної картки. Тобто потенційно там за три-чотири тижні жизні, е, життя в Канаді у вас вже буде кредитний рейтинг десь приблизно шістсот сорок, там шістсот двадцять. А максимальний рейтинг, який може бути, це дев'ятсот, мінімальний двісті. А хороший рейтинг вважається більше сімсот. Досить швидко всі, хто приїжджають, можуть його догнати до семисот. Це не є великою проблемою. Так, про рейтинги розказав, тепер дав-, давайте про рахунки в банках. Коли ви відкриваєте рахунок в банку, ви відкриваєте, е, в перший же день можете відкрити три типи рахунків. Перший рахунок – це ваш checking account, це ваш основний рахунок, на який ви покладете ваші гроші, привезені з собою в Канаду. А це основний рахунок, на який вам буде приходити зарплата, якщо ви будете працювати офіційно, а, і туди ви покладете ваші гроші. А, і, і під нього вам дадуть чекову книжку. Також так, така особливість банківської системи Канади, що є чекові книжки, якими можна розраховуватись в основному за послуги а, оренди нерухомості. Тобто дев'яносто відсотків розрахунків за нерухомість, за оренду відбувається чеками в Канаді. Така застаріла система, але вона працює до сих пір. А другий рахунок, який ви відкриєте, це saving account. Це той самий checking, але в ньому будуть там пару відсотків за вкладами. Тобто, якщо гроші будуть лежати на saving у, вони будуть трошки працювати. Але ці відсотки такі сміхотворні, там раніше навіть було менше одного відсотка, зараз там два-три може бути. А, і, в принципі, немає різниці, вкладаєте ви гроші на saving або на checking. Це, ці гроші однаково доступні, ну, трошки вигідніше тримати їх на saving. А і третій рахунок, який ви можете відкрити, це рахунок в іноземній валюті. Зазвичай люди відкривають рахунок в доларах а, і кладуть долари туди, які вони привозять з собою. А немає жодного сенсу міняти відразу всі ваші кан-, американські долари на канадські. А, і це невигідно робити, тому що в банках курс досить, досить поганий, краще це робити в обмінних пунктах. Буквально нещодавно в мене вийшло відео, як міняти гроші в Канаді. Подивіться, а, там багато я про це розказував. Ось, краще міняти в обмінних пунктах. А, і, а, а ось гроші на американській валюті на, в банку, вони так будуть лежати тимчасово, поки ви не поміняєте їх на канадські, або ви їх не інвестуєте кудись. Інвестувати ви також можете гроші в банках. В кожному великому банку є свої інвестиційні департаменти, е, financial advisor сидять, які вам будуть радити, куди вкладати ваші гроші. Головна порада: не, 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 не спішіть вкладати ваші гроші в канадські, використовуючи послуги саме канадських банків. А вони вам можуть запропонувати відкрити T F S A аккаунт, це Tax Free Saving Account, або R R S P аккаунт, Registered Retirement Saving Plan Account. Це е, аккаунти, які використовують Канади, канадці для того, щоб не платити податки за дивідендами. А з цим ви розберетесь трошки, трошки пізніше, я би так сказав. Тому що, коли ви використовуєте фінансові інструменти для інвестування в банках, ви будете платити, сплачувати такі досить невеликі fee, тобто сплату за послуги банків. Тобто ви заробите набагато менше, якщо ви інвестуєте з використанням інших інструментів, інших компаній, таких як Questrade або Wealthsimple. Це зовсім інші саме інвестиційні компанії в Канаді, про які я розкажу в, в, в окремому відео. А, ну і насам, насправді, якщо ви тільки приїхали до Канади, навряд чи у вас там в перші там, декілька місяців виникне бажання якось інвестувати гроші в Канаді. Це бажання виникає трошки пізніше, коли ви вже знайдете стабільну роботу, почнете нормально заробляти, почнуться з'являтися якісь заощадження, буде постійне житло, і тоді вже можна починати задумуватись, куди ви будете вкладати гроші, як ви будете купляти акції, індексні фонди, бонди і таке інше, і тому подібне. А, ще такий досить важливий нюанс. Коли ви приходите в банк відкривати ваші рахунки, бажано зробити appointment, тобто забронювати час з фінансовим консультантом банку, щоб він спокійно з вами сів, відкрив вам усі рахунки і так далі. Тому що як тільки ви прийдете в, в будь-який банк, вам скажуть: а у вас є appointment, а якщо ні, давайте ви там на сайті у нас там зареєструєтеся і прийдете, коли наш фінансовий консультант буде мати час вас прийняти. дев'яносто відсотків випадків вас просто не приймуть, тому що у них не буде часу. У них досить так все розписано. Тому, якщо ви знаєте, що ви підете в відділення, конкретне відділення конкретного, конкретного банку, зайдіть на сайт а, і забронюйте собі час, і тоді вже йдіть в банк підготовленим з appointment ом, щоб вас сто відсотків прийняли, щоб вам відкрили всі ваші рахунки, щоб ви поклали ваші гроші. Коли ви в перший ваш візит в банк, ви вийдете з банку з однією карточкою. Це буде дебітова картка канадського банку. Це картка прив'язана к вашому checking аккаунту. Тобто ті гроші, які ви тут покладете, вони там будуть. Там не буде на картці вашої фамілії, там буде просто номер вашого фактичного рахунку в тому банку. Потім вам по пошті прийде ваша кредитна картка.
А якщо наразі банк вам буде відмовляти відкривати кредитну картку, таке, таке також може бути. А якщо там навіть R B C або C I B C, деякі співробітники можуть там просто не знати про ці послуги для українців і не відкрити вам кредитку. Я б вам радив піти в інше відділення і не, не повертатися з банку, якщо вам не відкриють кредитну картку. Це основне, за чому, за, за, за чим ви туди йдете, саме за відкриттям кредитної картки. Ну, а на другому місці вже checking account. А, так от, бронюйте собі час, приходите, відкриваєте собі checking account, отримуєте вашу дебетову картку, можливо, вам також дадуть чек-, чекову книжку. А, така цікава річ, насправді, для, для всіх українців досить незвична. А, і також досить суттєво відріз-, чим відрізняються канадські банки від українських. Два моменти. Перший момент – це те, що кредитна картка і дебетна картка – це дві різні абсолютно картки. Це не так, як в Україні. На одній тій ж картці є і ваші гроші, і, і банківські гроші. Тобто ви або там кредит берете той самій картці, на якій лежать ваші гроші. Так в Канаді це не працює. Це два окремих рахунки, дві окремі картки. Вони між собою ніяк не, не пересікаються. А і друге від, досить таке відмінність канадських банків від українських – це така досить відстала, застаріла онлайн-система. Тобто всі ці банківські застосунки в телефоні або в комп'ютері, вони дуже-дуже не відрізняються від українських. І в поганому сенсі. Вони не такі гнучкі, вони не такі ем, зручні, тому будете плюватися. В цілому у всіх п'яти банках приблизно однакові ці всі мобільні застосунки, там, за деякими відмінностями, але вони дозволяють робити основні речі. Це дивитися, скільки у вас грошей, робити перекази з ваших рахунків на ваші рахунки або з ваших рахунків на рахунки інших людей. В Канаді всі перекази відбуваються за допомогою системи Interac. Це така система, і для того, щоб перекласти, перевести гроші іншій людині, треба знати або його телефон, або імейл. Ось на ес ем ес або на імейл приходить посилання, на яку людина переходить і в, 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 депозитить гроші, які ви йому відсилаєте на його банківський рахунок. Тобто всі перекази відбуваються там не з картки на картку, як ви звикли в Україні, а з одного банківського рахунку на інший банківський рахунок за допомогою системи Interac. Трошки незручно, але ну, ось так воно працює в Канаді. Або ви можете відправити гроші за, за кордон за допомогою SWIFT переказу. Кожна банківська аплікація там може робити SWIFT перекази.
А от, в банківських аплікаціях також зараз з'явилася можливість подивитись ваш кредитний рейтинг, також це можна, може бути. Ну і в цілому все. Можете зна-, настроїти якісь автоматичні платежі, наприклад, за електроенергію, за інтернет. І найголовніше, що ви можете зробити, це настроїти поповнення вашої кредитної картки автоматичне. Раз на місяць, хоча б мінімальна сума, щоб автоматично поповнювалась на вашу кредитну картку. Тому що якщо ви забудете її поповнити, то, то це може дуже сильно вплинути на ваш кредитний рейтинг. А, ось, в принципі, всі відмінності канадської банківської системи від української. Вона досить така застаріла, м, така, мабуть, трошки арха-, архаїчна із-за цих чеків і не до-, не досить гнучкої системи онлайн-платежів. Але вона така консервативна, вона стабільна, нічого з неї не трапиться, навіть у тяжкі періоди війн, кризисів і всього іншого канадська система банківська витримала з честю, є на сьогоднішній день одною з найстабільніших у світі, тому всі ці перипетії там у, у світі, всі банкрутства в інших країнах, інших банків не повинні вплинути на ваші гроші, які ви вкладаєте в банківську систему Канади. Якщо ви привозите з собою гроші в Канаду, а я сподіваюся, що ви привозите таку подушку безпеки, не тримайте її справді під вашою подушкою. Відразу несіть в банк, вкладайте, щоб ті гроші працювали, щоб ті гроші, а, ви мали до них швидкий доступ. Наприклад, якщо ви не п-, не працюєте за кеш в Канаді, тобто ви не отримуєте готівку, е, як зарплату, то в вашому гаманці, е, п-, е, долари канадські ви майже ніколи не побачите. Усі розрахунки будуть картками або з допомогою банківських застосунків, або, або якісь, ну, тобто не, немає готівкових розрахунків в Канаді. Дуже рідко ви будете тримати справжні бумажні, або в Канаді вони пластикові гроші в вашому гаманці. Всі розрахунки будуть електронні. Звикайте до цього, і насправді це класно, це дуже зручно. А ось трошки про канадську банківську систему вам розповів. А в інших відео розповім саме про інвестування, про такі компанії, як Questrade або Wealthsimple. Це дві основні компанії, які дозволяють досить дешево і ефективно інвестувати ваші гроші в акції, піфи, індексні фонди, бонди і такі інші і тому подібне. Не переключайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока.